Українська віконна галузь переймає досягнення європейського ринку. Тому завод «Міропласт», який виготовляє металопластикові профільні системи W D S, розробив інноваційну новинку – профіль сімдесят шість міліметрів серії А Д та М Д. Серед переваг варто виділити наступні. Перше – це енергоефективність. Показник теплопровідності перевершує на двадцять відсотків теплопровідність вікон з профільної системи сімдесят міліметрів. Встановлення максимально товстого склопакету шириною сорок вісім міліметрів, можливість побудови великогабаритних конструкцій без додаткових перегородок, можливість встановлення армування два міліметри в рамі і стулки, що впливає на міцність конструкції. Варто зазначити, що вікна сімдесят шостої серії припали до душі як нашій команді, так і нашим замовникам. На даний момент в Україні не існує аналогів цій системі, яка давала б максимальний показник теплопровідності і коштувала практично як звичайне вікно з монтажною шириною сімдесят міліметрів. Додамо до усіх переваг великий вибір кольорів ламінації, елегантний вигляд профілю і отримаємо дуже вигідний варіант скління будинку.